Шановні присутні, вітаю всіх присутніх. Хочу вам заявити, що сьогодні у нас велика подія. Наші юності, юноші виграли третє місце у чемпіонаті, присвяченому воїнам Збройних сил України, з чим ми їх і вітаємо. Після гімну і хвилини мовчання буде вручення грамот і медалі, яке буде проводитися, будуть проводитися представниками Закарпатської асоціації футболу, також Шандора Варги і першого заступника Вишківської територіальної громади Дмитра Шутка. Тепер гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тепер попрошу вас віддати е, честь полеглим воїнам хвилиною мовчання.
Для вручення винагород слово надається представнику Асоціації футболу Віктору Борисовичу Насталову.
Добрий день. Добрий день, шановні учасники, шановні вболівальники і гості. Мені дуже приємно бути в цьому місці сьогодні, тому що Вишково дійсно це один із центрів розвитку, популяризації нашого закарпатського футболу. І не дарма сьогодні Шандор Варга присутній, дуже приємно. Це, представте, нагородження на рівні УЄФА, ФІФА, ФІФА, ФІФА. Я прошу пробачення. Юнаки, дорослі, тренери, футболісти, представники адміністрації футбольних клубів, представники, представники територіальних громад, болівальники. Всім велике спасибі. Сьогодні останній тур. Я думаю, він сьогодні ми зіграємо цей красивий матч і нагородимо юнаків. І слава Богу, завдяки Збройним силам України. Їм щира подяка від нас усіх за те, що ми змогли і мали честь провести цей чемпіонат. А зараз, дозвольте, я ще передам слово Шандор. Шандор скаже пару слів. Так?
Тільки два слова. Hajrá, Visk! Ну, добавлю, hajrá земля, бо я маю друзів по всьому світу, я хочу, щоб був мир і щоб спокійно розвивався футбол і люди. Так що, hajrá Föld!
Хлопці, я дякую вам за те, що тримаєте у Вишкові футбол на рівні. Вітаю вас з призовим місцем. Бажаю вам бути кращими з кращих. І е, якщо будете кращими з кращих, то я думаю, пан Шандор.
Реал Мадрид, Арсенал, що хотите.
<laughs> Дякую, дякую вам, дякую всім причетним. Гойра Вішк.
Шановні друзі, а тепер дозвольте ми вручимо подяку від Закарпатської асоціації футболу головному тренеру футбольного клубу Вишково. Будь ласка.
Міша на полі.
Ну, за нього отримайте Михайло Попович, так?
Да, да.
Міша! Ну, будь ласка, отримайте. Ну, безумовно, ми президенту футбольного клубу Вишково Василю Крильку теж передамо, да, нагороду? Почесне п'є. Ага, батько є, батько. Вибачте, вибачте, туди. Вам спасибі, Іван Іванович, вам спасибі велике за те, що ви да.
Ну а капітан команди, хто капітан команди? Чекайте, давайте капітану команди вручимо диплом, будь ласка. І гравці команди нагороджуються медалями. Тренери команди, адміністрація, всі.
Спокійно, Міша.
Ми всі, от що залишиться, ви мішаєте.
Владік! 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 Розверни! Но! Вперед грай!
Ти мене сфотографіруй, та я Василю перекину. Добре. Як ставити руку? Так, добре. Чи хочете, щоб було... Ага, ви граєте, так? Да. Ну добре.
Владік! Владік!
Одну командну фото давай.
Я кину татові, та тато вам перекине.
Владік!
Так підійде?
Покати!
Ну, може і так. Може і так. Він не буде знати, ну нічого. Потім, так? А мені... Зараз, хвилиночку.
Иди сюда, папа. Быстренько.
Зараз, зараз. Я в центр стану.
Давай, давай сюди, давай сюди.
Дюза закрили. Не видно.
Один вам, один назад. Василю Івановичу. Дякую.
Наступний рік команда обов'язково підтримує.
Обов'язково.
Не гри.